Гордон повідомляє такі новини. «Газпром прекратив поставки в Австрію». Ну, знаєте чому? Не просто так. Потому что поскольку местная компания конфисковала его газ стоимостью 230 миллионов евро. В середине ноября международный арбитраж удовлетворил их австрийскую компанию к российскому «Газпрому» на 230 миллионов. Ви зрозуміли, що суд признав, і вже, як кажуть, європейські держави, європейські країни вже не платять Росії просто за газ. Ну, тупо <laughs> не платять, тому що за що його платить? Вони хай безкоштовно передають, якщо хочуть, якщо у них є надлишок. А за гроші їм ніхто не буде платити, що вони на них ракети не купляли да патрони. Підписуйтесь на мої соціальні мережі в TikTok, Telegram, Facebook, YouTube. Буде цікаво. Посилання в шапці профілю.